Державне підприємство на сьогодні платить податків ноль. Для того, щоб нас почув президент і щоб він зрозумів, що робиться, твориться у Миколаївській області.
Нас провіряється. Не дай Бог, якщо не заплатила, сразу приходить тобі неустойка, зразу йдуть штрафні санкції. Ми де не пишемо, ніхто не чує нас.
Відповіді реальної не було надано ні одного разу.
Повертаємо їх без розгляду. Звернення до президента України, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ. Як він отримав тридцять чотири мільйона на арештовані рахунки?
Це, це питання до податкової і до.
Пан Гетманцев, от ми задаємо питання е, напряму до вас. Чому так сталося і чому не платяться податки? А земля вся обробляється.
Був Синиченко тоді фондом, фондом державного майна України управляв.
Так.
Відповіді так ми не отримали.
Це те, що в бігах зараз, чи це не а?
Ну, це що борець, борець з корупцією.
Оце що в бігах.
Я попередив його, що не дай Бог десь копійка піде вліво-вправо, нам звіт, будь ласка, щоб це все дійшло до З С У.
Да, чому ми сьогодні сюди приїхали, це, знаєте, як ото е, станція останньої надії. Доклали до цього руки, які вирізали метал, розбомбили ці ферми. По сьогоднішній час вони це підприємство і не відпускають. Воно завжди знаходиться під контролем.
Угу.
Їх вже почав призначати фонд держмайна.
Угу.
Розумієте? Який нам відписує, що ми не маємо права нікуди втручатися. Гектар землі державної стоїть від п'ятдесяти до ста доларів, треба занести.
Кому занести?
Отак, отак фонд держмайна. От дуже обідно, що на сьогоднішній день так відбувається. Я думаю, що президент цього всього не знає. Порошенко, ти, то, що ти наробив з тим Свинарчуком, скільки ви вивезли отсюда, то сюди состави повинні йти з технікою.
Слава Україні, слава З С У. Сьогодні провели дуже продуктивну зустріч із представниками Д П державного підприємства «Степове». Е, хочу сказати, що по результатам зустрічі дуже багато інформації. Я навіть скільки не ожидав. І хочу сказати, що для того, щоб проаналізувати ці всі документи, треба час. Ми е, точно сьогодні не вспінемо е, випустити це, е, цю програму, тому ми зараз це все проаналізуємо.
Зробимо, і ви будете глибоко здивовані, хто за цим стоїть, як розкрадалися ці всі податки, кому вони йшли ці гроші. І скажу вам, що, напевно, треба звернутися до президента, щоб на всякий случай закрив кордони для голови фонду держмайна, щоб він не встиг втікти за кордон. Тому що тут буде дуже серйозні речі, і воно стосується в нас, як обично прийнято, на одного все звалили, він утік, зараз ховається. Ну, так, кстати, екс, екс, е- голова фонду майна то також тут фігурує. І новий, і старий, і всі вони тут пов'язані. Тому ми це все проаналізуємо, розложимо все по полочкам, тому що я говорив, що будуть факти, фамілії і все остальне. І будемо потім дивитися на реакцію президента. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.